Так, і як закинути докси на біржу? Натискаємо, натискаємо Exchange, обмін. Натискаємо біржу окх, Bybit без різниці. Так, потрібно ввести ю ай ді своєї, своєї її біржі. Натискаємо на свій аккаунт, копіюємо, вставляємо. Далі нам потрібно взяти до докси, щоб закинути поповнення. Натискаємо активи знизу справа, так само на Bybit так само буде. Натискаємо «Внести криптовалюту», вибираємо в пошуку зверху, там пишемо Догс, натискаємо на неї. Вибачте, тут просто у мене там помилка якась виникла. Натискаємо Догси, вибираємо, вибираємо мережу Догс. Зверху в нас адреса поповнення, тобто сам кошельок доксів, на який буде закидатися з Телеграма на Bybit чи на окх. Знизу коментар, це типу мемо. І обов'язково потрібно прописати всі три поля. Перевірте після того, як це все повводили, щоб все збігалося, щоб потім не було ніяких помилок, друзі. Все, що ви закинете, буде двадцятого числа на біржі, тому рекомендую поповнити біржу мінімум на два-три долара, щоб хватило на комісію. Всім гарного дня, до побачення.